Росіяни знову атакували Хмельницький. Цього разу дронами-камікадзе. Удари нанесли трьома безпілотниками.
Да ну на.
Після першого ж удару на місце події вирушили рятувальники. Й поки вони ліквідовували наслідки, туди ж прилетів ще один шахед. В результаті на місці загинув один вогнеборець – 21-річний Владислав Дворак. Згодом стало відомо про смерть ще одного ДСНСівця – 31-річного Сергія Севрука.
ДСНС, як зазвичай, виїжджає на подібні інциденти для того, щоб ліквідувати наслідки обстрілу. І в цей момент наші хлопці та дівчата попали знову під обстріли.
В Хмельницьку міську лікарню госпіталізували ще трьох рятувальників. У всіх них осколкові поранення. Жінку із найменшою кількістю травм відпустили на амбулаторне лікування. Решта під наглядом лікарів.
В лікарню звернулось три пацієнта, двоє з них чоловіки, одна жінка. Жінка по самозверненню з, скажімо так, різаною раною, яка була оброблена поверхневою та відпущена додому. Двоє чоловіків мали осколкові ураження нижніх кінцівок і один з них осколкове ураження лівого плеча. Думаю, за тижня-два вони будуть виписані.
Пан Віктор проживає у будинку, який знаходиться неподалік від місця обстрілу. Цієї ночі він чув і бачив все на власні очі. Каже, було три вибухи зі значним часовим інтервалом. Після першого ж одразу із родиною кинувся в укриття. А як закінчилася тривога, побачив наслідки ворожого удару.
Чули в час, об'явили тривогу, не всі встигли в убіжище сховатися. Це за другим прильотом. Перший прильот ми витримали, другий було добре чути. О, ну, а третій вже самі знаєте. У нас не зникало ні світло, ні інтернет, ні газ. Приїжджала газслужба, у нас все нормально з газом. Пострадали, ну, так я бачу тільки поки під'їзди. Я хотів їхати на дачу OSB брати, зашивати. Зараз стекла прибрав, пленку якусь привіз, більше не було. А OSB було б найлучше, бо стекла знову вилетять.
Ударна хвиля пошкодила два житлові будинки, вибила два десятки вікон. Комунальники вже ліквідовують наслідки обстрілу.
Виділяється скло з матеріального резерву, і працівники, які минулого разу оперативно це все виконують. Також, з того, що мені відомо, постраждали вікна на одному балконі.
Першого поверху з одного ж будинку, також дерев'яний балкон, скло буде замінене. І, власне, всі проблеми, які цього разу виникли, протягом дня-двох будуть повністю усунуті.
Кошти на усунення наслідків ворожих ударів в міському бюджеті є, як і необхідні матеріали. В міськраді наголосили, цього разу масштаби пошкоджень не такі значні, як після ракетного обстрілу 10 лютого. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.